У зв'язку з відкритим військовим вторгненням держави в Україну безліч цивільних людей зіткнулися з необхідністю купувати амуніцію. Деякі люди вступили до лав Збройних сил України, деякі до територіальної оборони, деякі стали волонтерами і займаються закупівлями. Сьогодні поговоримо про засоби індивідуального захисту людини від дії вогнепальної зброї та уламків, про те, що таке бронежилети, плитоноски, плити та чим вони можуть відрізнятися. Ви на каналі Secur.ua, з вами Андрій Євдокімов. Інформативного перегляду. Почнемо з класифікації. За типом відрізняють бронежилети, вони мають велику площу захисту та можливість навішувати багато додаткових модулів та пластин, та плитоноски. Це мінімальна вага та ергономіка, але менша площа захисту. Як працює бронежилет? Статистика свідчить, що 70-80% поранень на війні походить саме від уламків різних матеріалів. Мета бронежилета – захистити тіло від уламків та куль. Це відбувається завдяки пластинам, що встановлюються всередині жилета. Використовуючи базові конфігурації, людина може захистити грудну клітину. У деяких моделях продуманий захист також на боках, плечах, в області шиї та паху. Тверді матеріали жилета руйнують кулі, уламок та розсіюють їх енергію. Але важливо розуміти, що є різні класи жилетів. Деякі моделі захищають тільки від холодної зброї, а деякі зупинять навіть бронебійні кулі. З чого ж складається бронежилет? Насамперед із чохла, який сам по собі не є засобом захисту, а лише утримує складові. Усередині чохла розміщені шари захисту, які можуть бути виготовлені з металів, з керамічних матеріалів та балістичних тканин або балістичного поліетилену. Тканини – найлегший матеріал і найчастіше вживана і відома з них – це кевлар. Але з них можна зробити жилети лише першого-другого класу. Трохи пізніше ми поговоримо про класи захисту детальніше, але чим менше число, тим він нижче. Жилети третього класу виробляють зазвичай з балістичного поліетилену. Серед металів найчастіше використовують сталь та титан. З них виготовляють моделі 4-5 класів захисту, вони міцні та витримують потужні удари. Виробництво дешевше, ніж із тканин. З мінусів це вага, вона становить порядку 10 кг для базових конфігурацій. Жилети 6 класу, як правило, виробляються з керамічних пластин. Вони легші за метали, але дорогі у виробництві. Також після кількох влучань керамічна пластина може незворотньо деформуватися і стати непридатною для використання, розсипатися.
Перед тим, як вибрати бронежилет військовим, потрібно знати, якими завданнями займається підрозділ. Як ви зрозуміли, виділяють 6 основних класів за рівнем захисту. І зараз ми трошки про них поговоримо. ДСТУ 1-2 – це, як правило, кевларові жилети. Це протидія уламкам та пістолетним кулям. Використовувати їх варто, коли є низька ймовірність кульового ураження, але висока ймовірність осколкового. Обираєте бронежилети з кевларовим пакетом максимальної площі захисту. Це вітчизняні корсари, наприклад, або закордонні оспрі. Підходять тим, хто перебуває у тилу чи у другій, третій лінії оборони і не очікується пряме бойове зіткнення з супротивником, але кого засипає артилерія. Далі, ДСТУ-3 – це поліетиленові пластини. На війні не актуальні. Це зазвичай плитоноски, і використовують їх співробітники поліції, СБУ, у тилу, а також охоронці. Загалом всі, хто не на передовій і куди не прилетить ракета чи міномет, можуть використовувати ці бронежилети. Далі, класи захисту ДСТУ 4-5. Вони відповідають міжнародному стандарту NIG 3, виготовляються з металів і використовуються проти небронебійних куль, автоматів чи кулеметів. І нарешті жилети стандарту ДСТУ 6 або аналог міжнародний NIG 4 – це керамічні пластини, використовуються проти бронебійних куль. Жилети класів 4-6 використовуються при змішаній загрозі, на передовій в окопах, при штурмах будівель, широко розповсюджені шийні, плечові, стегнові модулі доповнення до них із пластинами високих рівнів захисту 5 або 6. Тепер трохи детальніше про самі пластини. Зараз дуже багато підробок і багато варіантів кум мені з ресори зварив бомбічну пластину. Не можна таке використовувати. Якщо не йдеться про штурмові дії, то достатнім рівнем захисту є ДСТУ-4 або NIG 3. З бронесталі, так як бронебійні патрони, для яких потрібні вищі рівні захисту, це велика рідкість, при цьому керамічні пластини 6 рівня захисту коштують в рази дорожче. Також важливо проговорити питання захисту від заброньової травми та захисту від уламків куль. Адже при попаданні кулі енергія передається через пластину на тіло. Це все одно, що Олександр Усик вдарить у груди. Це саме по собі може стати причиною дуже важкої, навіть летальної травми. Для захисту від заброньової травми використовують так званий демпфер. Це або шар щільного матеріалу типу синтетичної повсті або гуми, що клеїться зі зворотнього боку пластини, або спеціальний модуль, що встановлюється в жилет-плитник. Такі модулі також часто виконують роль вентиляції, охолодження, тому вони називаються КАП – кліматоамортизаційний підпір.
Також при ударі об пластину куля фрагментується, розвалюється на безліч уламків, які можуть прилетіти в шию, обличчя, очі. І для захисту від цього на пластину з фронтальної сторони також може приклеюватись шар матеріалу, що вловлює ці уламки. Важливим є питання розміру бронежилета. Якщо бронежилет обирати для конкретної особи, то важливо враховувати, чи комфортно його носити, адже занадто великий жилет буде погано сидіти і, як правило, ковзати, в той час як занадто маленький може травмувати життєво важливі органи при попаданні кулі в нього. Деякі виробники роблять куленепробивні жилети тільки в стандартних розмірах, і на це треба звертати увагу. Тепер декілька слів про доповнення для бронежилетів. Зазвичай самі бронежилети захищають тільки торс спереду і спину. Якщо ви хочете захистити ваші плечі, шию, боки або пах, вам потрібні доповнення. Є багато варіантів, які підходять для більшості бронежилетів. Доповнення приєднуються до жилету і захищають різні частини тіла, але перед придбанням слід переконатися, що саме це доповнення можна під'єднати до саме вашого бронежилету, та вони прилягають щільно до тіла і не обмежують його рухи. В якості резюме при виборі звертають увагу на чотири аспекти. Перший – це клас захисту. Його обирають, відштовхуючись від типу зброї, що працює на поразку в зоні перебування наших військових. Це найважливіший пункт, від якого потрібно відштовхуватися насамперед. Друге – розмір ефективної площі захисту, скільки тіло прикриває жилет. Найпоширеніші групи бронежилетів за площею захисту – це 18 дециметрів квадратних, 20-25, 28-42. Звичайно, з точки зору безпеки рекомендовано обирати так, щоб убезпечити якомога більшу площу тіла. Але не варто забувати, що всі люди різної ваги та зросту, тому бронежилет в ідеалі підбирати індивідуально. Третій аспект – це скільки часу планують носити і наскільки важлива мобільність при виконанні завдань. Адже зрозуміло, чим більше бронежилет, тим він важчий і тим більше втрати в маневреності і більша витривалість необхідна для його носіння. Останнє – це як планують носити жилет – приховано чи поверх одягу. Перший варіант варто вибирати, якщо загроза нападу невелика і людина має приховати свій захист, при цьому не виділятися з натовпу. Але зрозуміло, що коли мова йде про військові дії, цей пункт не є актуальним. Але для мирного часу, який наступить після нашої перемоги над руснявою варто зважувати на цей аспект також. З будь-якими технічними запитаннями звертайтеся до нас, контакти в описі до цього відео. Ми працюємо над завданнями військового часу і разом з вами наближаємо нашу перемогу. Дякую за увагу!